Рожнівський навчально-виховний заклад – це зразок сучасної школи, де вдало поєднують вивчення точних наук та дбають про всебічний творчий розвиток дітей. Відмінна матеріально-технічна база та професійні і висококваліфіковані педагоги – ось головні складові успішності Рожнівської школи.
Це перший сільський колегіум під патронатом Києво-Могилянської академії. І нам дуже приємно, бо він один єдиний сільський колегіум на теренах України з 10 колегіумів НаУКМА. Ми маємо великі здобутки як і в інтелектуальній, так і в художньо-естетичному циклу, тому що у нас загальноосвітня школа має художньо-естетичний напрямок, а колегіум філологічний з української мови. Тому маємо і переможців на третьому турі, в четвертому турі всеукраїнських олімпіад з української мови і, звичайно, маємо від районних до міжнародних конкурсів перемоги у художньо-естетичному циклі.
Здобувати знання в Рожнівській школі престижно, адже випускники цього навчального закладу відомі далеко поза межами України. Серед випускників Рожнівської школи 10 нинішніх докторів наук, 2 народні артисти України, 15 кандидатів наук та 2 лауреати Національної премії імені Тараса Шевченка – Марія Стеф'юк, народна артистка України, та Федір Погребенник. На свято завітали і представники з області.
Обласна рада в своїй діяльності намагається всіляко сприяти розвитку освіти. Що стосується Рожнівської школи, то в нас окремий проект. Ми разом, ми спільно, ми партнери, і ми обов'язково зробимо, аби умови навчання і виховання дітей у Рожневі були кращими.
Рожнівська школа-колегіум має чимало відзнак та нагород, а у 2006 році школа ввійшла в сотню кращих шкіл України. Обласне керівництво і нині ставить Рожнівську школу у приклад всім іншим навчальним закладам Прикарпаття.
Це той навчальний заклад, який має, по-перше, дуже потужний педагогічний колектив, який має дуже непересічного учня, сучасного учня, не переляканого штампами, не закомплексованого, а дуже сучасну демократичну дитину, націлену в майбутнє, яка знає, що вона хоче зробити своїм життям.
Напевно, найкращим показником роботи вчителів є успіх їхніх учнів. Та найголовніше, за словами директора школи, що випускники на все життя засвоюють одну просту істину – розум у голові, чесність у серці та здоров'я у тілі.
З моєю рідною школою у мене найприємніші згадки. З рідними вчителями приємно бачити, що вони працюють в цій нашій викладацькій когорті. Вони мені дали надзвичайний поштовх і хліб на все моє життя.
Той фундамент, який був закладений в школі, він проявився в моєму подальшому житті. 21 століття – це є століття інформатизації, і інформаційного вибуху. І оскільки село і випускники школи є і героями України, і академіками, і професорами, і інженерами, і навіть простими людьми, значить, я вважаю, що школа має всі передумови для того, щоб вона зробила подальший Не тільки якісний, а кількісний стрибок вперед.
Під час урочистостей кращим педагогам вручили відзнаки голови обласної ради, а школярі для гостей та випускників Рожнівської школи колегіуму приготували святковий концерт.